Добрий день усім! Сьогодні у нас 7 березня і дивіться, яка краса, як розпустилися вже підсніжники чудово. Вже навіть бджоли літають над ними і збирають мед. Така от краса. Які квіточки. Вон скільки ціла клумба розпустилася. Які красиві квіти. Всіх вітаю з 8 березня, яке завтра буде. І от тюльпани вже, дивіться, які тюльпани. Вже скоро будуть тюльпани на підході. От тюльпанчики і он крокуси гарні. Які красиві квіточки тут багато різних. Прогуляємося з вами трошки по райончику. Покажу вам ще щось, що тут розпустилося. О, вже, мабуть, березовий сік іде. Он скільки пожарників цих вийшло. Чи як це вони називаються, такі жуки? Це вже точно, мабуть, буде тепло. От прогуляємося біля бібліотеки, хто пам'ятає, що тут у нас бібліотека. Давно не прогулювалася цим райончиком. Покажу вам, що тут у нас виросло цікаве. Ще поки не дуже щось таке сильно розпустилося. Тут у нас бібліотека така. І підемо прогуляємося в скверчик вуличками Житомира. Пишіть в коментах, чи впізнали ви місцевість. Ще не дуже сильно все порозпускалося. Тут зараз пройдуся таким гарним двориком, де багато різних квітів. Буває весною, літом там у них круглий рік. Все цвіте красиво, ну не знаю, чи там щось ще розпустилося, чи ні. Але все рівно цікаво. Ось такі дерева там гарні. Ні, мабуть, там ще нічого не розпустилося, я бачу. Все рівно. Такі от клумби цікаві, різні. Красота. Ні, нічого ще нема. А, ну прокидаються, в принципі. Різні тут підсніжники, тюльпанчики класні. Різні квіточки.
Троянди вони вже пообрізали тут. О, бузок скоро тут зацвіте, тут багато бузку. І в минулому році я вам знімала. О, крокуси вже трошки ще через тиждень треба прийти і познімати вам крокуси. А так бачу, що нічого ще тут не розпустилося. Тут багато буде ще цікавих. Там от тут ціла клумба у них з ліліями. Ну, теж подивимося, що там у них. Тут ірісів багато з цієї сторони. А тут лілій класних багато. О, там здесь рядочок лілій був. Там вон підсніжники теж розпустилися, крокуси. А так, в принципі, ще поки, от бачите, дерева ще голі. Тільки от сьогодні у нас, бачите, було тиждень було такого морозу сильного, ну скільки там, 10 градусів був мороз. А зараз 16 градусів вчора було, сьогодні. Всі люди вже в футболках ходять. От. І дивіться, скільки краси. І тут підсніжнички. От все прокидається. Багато різних квітів. Ще через тиждень, мабуть, вони зовсім розквітне все. Поки повилазили найперші підсніжники. І отам от навколо дерева, дивіться, як прикольно. Це все підсніжнички такі. З землі повиходили. Красунчики. Там сквер у нас гарний, підемо в сквер. Покажу вам, скільки там людей відпочиває. Сьогодні дуже гарна, класна погода. Вчора, в принципі, теж було вже декілька днів так. Реально якась така спонтанна жара почалась. Всі люди повиходили. Не знаю, чути мене чи ні. Напишіть в коментах. Взагалі всі пороздягалися. Така красота. Багато людей гуляє. Пишіть, яка погода у вас. Класна чи ні. У нас така краса. Ще трошки оці кущики порозпускаються гарні. Буде все така зелень гарна, краси. Красота.
Яке небо гарне. Ще люди не розуміють, чому їм ходить. Чи в пуховиках, чи в курточках, чи в футболках. Не розуміють нічого. Ще що так 16 градусів, а люди деякі ще в пуховиках, деякі в футболках ходять. Я не зрозуміла, що його одягати. Зайшла сьогодні в Рудь в магазинчику, там от біля Глобала відкрився новенький магазин. Там така черга. Хотіла тортик купити. Може, ще піду пізніше трошки. Хотіла купити тортик перед 8 березня, якісь там, чи якісь там, ну, якісь цікаві смаколики, тістечка. Думала, щось таке цікаве купити. І черга там 50 чоловік в черзі, може. Думаю, ні, пізніше прийду. Може, зараз трошки погуляю. Черга там трошки відійде і піду знов. Пишіть ще в коментах, цікаво, що ви приготуєте на 8 березня, як будете святкувати. Така класна погода, тільки гулять, вже можна засмагати. Можна їхати на пляж. Я недавно там знімала річку, був льод, а там, мабуть, уже все розтануло. Це коли я тиждень чи півтора назад була. От покажу вам таку класну чудову каблучку. У мене, дивіться, яка класна флюорит. Ой, така класнюча, дивіться, яка. А це цитринчик. Такий фінансовий камінь, а флюорит для творчих людей. Дуже гарний камінець. Дивіться, яка там класні такі різні, ну от там градація кольору, бачите, яка класнюча. Все, всім бажаю гарного дня. До зустрічі. Всім пока-пока. Пока-пока.